Доброго ранку, друзі! Мене звати Ярослав, мені 14 років, і через повномасштабне вторгнення РФ в Україну я вже 9 місяців знаходжуся в Німеччині, саме в місті Дрезден. Німеччина – це одна з топових країн Європи для комфортного життя. Тому я вирішив показати звичайний день українського підлітка тут. Все, мам, я побежал, пока.
Фу, треба швидше бігти до автобусу, бо вже обмаль часу. Я на місці. Раз уж ми вже їдемо в автобусі, то треба розповісти також про мій шкільний квиток. Він коштує 15 євро на місяць, але зараз за нього платить держава. Завдяки цьому квитку я можу їздити на будь-якому виді транспорту по всій федеральній землі разом з велосипедом або собакою. Щоправда, я дуже рідко користуюся всіма можливостями, які він дає. А ось і мій другий товариш. Підкине майже під саму школу. Ну все, фінішна пряма. Звідси від школи 200 метрів по прямій та направо. Ну що ж, я на місці. Ось мій храм науки. Щоправда, лише інтеграційний. Цим він трохи схожий на гетто чи індіанську резервацію в Америці. Ми теж рідко бачимо чужаків, бо в нас і вчаться, і вчать лише українці. Не лякайтеся зовнішнього виду школи. По-перше, всередині вона краще, а по-друге, саме німецькі школи виглядають набагато краще, новіше і не побудовані з якихось будівничих вагончиків. Ну, а ось і наш клас. Трохи прикрашений до свят, але в принципі нічого надзвичайного. Просто дошка з купою всяких приблуд для креслення. Одну з таких ми, до речі, зламали в нерівному бою зі шваброю. Гарно, що все обійшлося, але ту швабру ми потім теж зламали. Також цікавого ще проектор, який під час роботи нагрівається так, що працює як пічка. В принципі, нічого надзвичайного. Ми вчимо тільки німецьку, англійську мови.
Та фізкультуру, і ту в іншій школі. Також з уроків у нас ще є образотворче мистецтво, але коли воно проводиться, одній вчительці відомо. З-поміж усього, що можна зробити на великій перерві, яка, до речі, у нас триває від 25 до 30 хвилин, я обираю найчастіше піти і попідтягуватися. Фу, десятка, тримаю планку. До речі, мало не забув, на цій же перерві можна також пообідати. Отже, про обіди. Їжу потрібно замовляти онлайн. На кожен день є два комплекти на вибір. Постачається в таких от упаковках. Наразі їх вартість компенсує Джоб-центр, організація, яка допомагає українцям з більшістю витрат в Німеччині. Однак я все одно не замовляю їжу, хоч вона і є непоганою, тому що я все одно їм вдома і не бачу сенсу в тому, щоб харчуватися двічі. Що ж, тут своє відпрацював, тепер час повертатись додому. Там мене чекає смачний обід і українська школа, якщо пощастить. Дорога та ж сама, але навпаки. Що ж, до зустрічі вдома. Мабуть, найприємніше в моїй пообідній програмі – їжа. Сьогодні мама побалувала мене борщем. Тож, приємного мені апетиту. До речі, моєї кімнати, особливо мого спального місця, є один великий козир. Це відстань в 3 метри до холодильника. Що ж, тепер час моєї української школи, в якій я теж повинен вчитися. Поки я зараз буду під'єднуватися, я трошки розповім про свою учнівську обстановку. Отож, я вчуся в звичайній українській школі, в якій вчився, будучи в Україні. Вона проводить додаткові онлайн-уроки для тих дітей, які знаходяться за кордоном, які її учні. Це уроки з основних дисциплін, що вивчаються в нашій школі, ну, окрім лише там фізкультури, праці, мистецтва. Кожен урок по 30 хвилин, перерви 5 хвилин. Починаються уроки о 16:00 за київським часом, за розкладом, і закінчуються о 17:40. Також слід сказати про інтернет-з'єднання. Поганий інтернет – це не те, щоб дуже дивна річ для Німеччини, проте мені в цьому плані пощастило. Мій Wi-Fi в квартирі працює прекрасно, тому ніяких технічних
Проблем з мого боку, ніяких технічних завад до навчання, повторюсь, з мого боку, немає. Є лише завади з боку росіян, через яких відбувається відключення світла і може не бути уроків. Наука – це, звичайно, світло, але в Сумах моїх вчителів сьогодні світла в цей час, на жаль, не було. Тому всі мої три уроки якби відмінилися. І це, на жаль, навіть не перший тиждень, коли відбувається таке. Але якщо говорити про позитив, то на сьогодні з двома школами я відстрілявся. Скоро прийде мама і мене буде чекати смачна вечеря і домашнє завдання з двох шкіл. Бо, знаєте, уроків може й не бути, а от домашнє завдання тобі буде приходити регулярно і точно за графіком. Проте спершу треба подзвонити бабусі і дідусю, бо вони чекають.
Ну а поки я балакаю, розповім вам трохи про тих, з ким я говорю. Мої бабуся та дідусь, обом за 60, живуть в Сумській області, неподалік від кордону з РФ, проте, дякувати Богу, не під ним самим. Їхнє село одного разу прилітав залп з РСЗВ. Це було всього лише в кілометрі від їхнього будинку. Також колись поряд прилітали ракети, а відгомін обстрілів сусідніх громад, що є не рідкістю, тримає в тонусі навіть зараз. До всього цього ще й відключення світла. Іноді з цим справді є помітні проблеми. Та все це перестає мати для них хоч якесь значення, коли ми щовечора зідзвонюємося. Бо, незважаючи на відстань майже 2000 кілометрів, ми можемо взяти і поговорити, побачити одне одного. І у такі темні часи це запалює вогник щастя та надії.
Ну що ж, день завершується, мені час лягати спати, щоб завтра знову прокинутися. Тож, дякую за перегляд і до нових зустрічей.